Добрий вечір, шановні лубенці. Все одно йду додому. От, я не буду робити прямий ефір, звичайно, але після того, що сьогодні відбулося в нашому місті, от, чергове надзвичайна подія. Вважаю, що краще я вже буду просто виставляти якісь фотографії. Я хвилин п'ять чи сім зніму для тих, хто хоче побачити, що відбулося. Ось я зараз іду по вулиці Монастирській, поки що те, що я бачив від самого цього містечка, там невеличка кількість дерев, там було на Першотравневій дерево звалено, а на самій, е, господі, на Монастирській зараз ось поодинокі дерева валяються, не дерева, а гілки валяються. А от, і дуже багато води. А от, перш за все, що я хочу зауважити, який момент мене досить обурює. От, тобто завжди ми не можемо проти самої природи щось зробити, а от, заподіяти. Тобто, е, ось бачите, ще гілочки валяються, трошки є. А от тут гілочки, тут може вам не видно буде, ну вибачте, який телефон, так і знімаємо. А от, і то вже краще, ніж було раніше. Ось гілка відпала теж є. А от, е, то, що я хотів зауважити, якщо, наприклад, ми не можемо передбачити, коли і е, цей, ця негода нас, е, де вона нас застане, це таке діло, звичайно. А от, наприклад, сьогодні по Гісметіо писали, що в принципі взагалі не буде ніяких е, погодних катаклізмів, але воно таки сталося.
Це, бачите, теж вже на зупинці, е, на зупинці, як вона називається, ця зупинка, ну, коротше, біля шостого, біля воєнкомату, теж зламало гілку на частне. От. На частну забудову, тобто тут колишній був домішка якийсь. Е, не домішка, а цей магазинчик був, мені знайомий, до речі. От тут зламало гілку, вона, її ніхто не прибирає. Але вже завісили стрічкою, от, аварійною. Тобто щось робиться, працює. Так от, хочу, вибачайте, що за таку приривчасту мову, тому що, вибачте, в одній руці в мене сумка, в іншій телефон, і я трошки, трошечки сам ще в шоці від того, що відбулося сьогодні у нас тут частково в місті. Так от, те, про що я <clears throat> хочу сказати, про що, чим ми маємо не пишатися в нашому місті точно, так це тим, що у нас е, системи відводу води працюють просто страшенно погано. Колись я вже робив такий стрім з цього поводу. От. Це стосується особливо бувшої двадцять восьмої аптеки біля нашої дев'ятиповерхівки. Тобто до цього, вибачте за збій, Трошки, те, що мені дзвонили просто по телефону. Так от про те, що я хотів сказати, що до чого має бути наше місто готове, це готово для відводу води. Тому що ми не Венеція, не територіально, от, не а, <laughs> юридично ніяк. Тобто це те, що дійсно мене дуже бентежить. Тому що якщо, наприклад, стан якогось дерева, дійсно ми не можемо його визначити, яке воно це дерево, дійсно, чи воно е- аварійне, чи воно хворе, ми цього не знаємо, цього можуть і не знати наші комунальники, тому що, наскільки я, в принципі, знаю, от, у нас еколог є один. Колись я вже зіткнувся з такою ситуацією, мені треба було е, вирізати мої сухі е, берези здоровезні, такі десь розміром як семи або восьмиповерхівка. Але я це не міг зробити, поки не прийшла сама е, ця, господі, екологічна комісія, еколог. Еколог сказали тільки в Полтаві. О, так от, от, якщо це ми не можемо визначити і от, оцінити, і документально не можемо затвердити, що це дерево треба спиляти, а це треба залишити, але те, що наші, як то кажуть, лівньовки, вони мають працювати, це факт. От. Але цього ми не бачимо, особливо в самому центрі міста. Там, як завжди, була у нас озеро Венеція, так воно і залишається. Це неприємно. Телефон.
Кажи, нічого не чуй. Та, ну, в телефон кажи нічого. Вадік, я як можу зараз, я так і кажу. Я кажу про те, що у нас посередині нашого міста лівньові системи, вони просто не працюють. Це те, що ми маємо, ми можемо проконтролювати і передбачити якимось чином. А ось те, що стосується дерев, то дійсно ні. Якщо хтось не чув, я хотів сказати, що дійсно ми можемо не знати, де дерево, яке хворе, яке не хворе. От, в цьому плані так, це факт. Має бути екологічна комісія, еколог в Полтаві тільки є. Ось зараз я, до речі, заходжу, закрив був мікрофон, я знаю. А ось тепер я заходжу в парк, хотів йти пішки, от, але пішки не пішов, ось дивіться, що відбувається в парку. От наші дерева, трошки, може щось, на жаль, не буде видно. На жаль, не буде видно, але тут тихий жах просто робиться. От. Тобто тут, як після, після атомної якоїсь бомбардіровки, як зараз трохи поверну якось по-іншому, може бути щось видно. Ні. На жаль, якість мого телефона не дозволяє вам побачити, що тут відбувається. От тут, де, не, тут, де темно, тут скрізь лежать просто повалені дерева. От, е, гілки і частково дерева. І от тут далі я йду, парк порідшав, м'яко кажучи, дуже. Це мені треба було робити, звичайно, раніше цей стрім, але раніше б я нікуди не вийшов. Боже мой, що робиться?
Півпарка просто без дерев залишилося. Тихий жах. Як ото була газета у нас «Тихий жах», так само і те, що відбувається зараз в парку. Я не заздрю тим людям, які а, мешканці робили так, звісно, вспишку. Вспишку не можу, у мене зараз сідає телефон. О, тому без спалаху я працюю. Це я так. У мене це був просто, як сказати, імпровізація. Ну ось тут, якщо сфокусується, щось побачите. Хоча я в цьому сумніваюся. Що ви щось побачите взагалі. Ну, тут теж біліся є трошки, таке білі. Це був каштан колись. Каштана вже немає. Замість каштана тут груба. Це гупа. А... Лахміття лежить. Тут треба бачити самим вам. Ну, я оце все обходжу, тому що пройти тут просто неможливо. Я не знаю, чи ввімкнуть сьогодні світло. От. Наскільки вистачить у мене телефону, я то познімаю, тому що там далі ще, мабуть, є деякі моменти цікаві. Але вони відносно цікаві, я вам скажу так. Це сміх і гріх. Вірніше, сміха тут немає. Це і цікавість, але тут і з іншого боку біда просто. Біда, тому що наші дерева не готові до того, що відбувається в місті. От. Ну, все, що за територією е, цієї, господі, е, так званої концерт-холу нашого, от, тут просто воно як попелище з цих дерев. Воно все наполовину перевалене. Не ходіть там. Ну, я відносно тут хожу. Десь хожу, десь не хожу. А от фонтан там десь, бачите, вдалині працює. Трошки є фонтан. Там страшно, а і дощ ще буде. Я не знаю, чи дощ ще буде, я тепер не вірю жодному слову синоптиків. А от, немає смислу вірити, спробую перейти на... Та не то слово дощ, поваляло страшне, що. Спробую перейти на центральну вулицю, там буде світліше, може щось ми ще побачимо, що не було. Ну, відносно до цього можна бути готовим. От тепер я трошечки розумію, оце, боже, отут я йду по алейці, там, де у нас оці е, нові лавочки стоять, тут темно, взагалі нічого не видно, але тут все повалено, просто геть. Там, де у нас отут була сьогодні, а, де Рошенка, оце все, ну, тут все воно в гілках повністю. Тихий жах, вибачте, кажу, нічого вам не видно, от, фотографії ви бачили, ну, я принаймні собою, от, інтонаціями передам, що я зараз відчуваю. Ну, мені б не хотілося там бувати ці дві години тому. Дійсно, це жахливо.
От. Так от, просто продовжуючи трошечки цю тему от, кронування, якщо спочатку я якось цьому питанню, до цього питання ставився з недовірою, то зараз я до цього почав ставитися зовсім по-іншому. Чому? От. Тому що все-таки короновані дерева, вони не так гучно падають, і з них не, такі, не так буде шкоди багато. Оце може то і плюс в цьому плані. Тому що велике дерево, як то кажуть, воно і гучно буде падати, звичайно. Ось бачите, тут де світло є, але тут нічого не видно, тому що тут короновані дерева. Ну, зараз пройдемо проспектом Володимирський, який, до речі, не освітлений фактично ніяк. Ну, от. Ну, тут, бачите, невеличкі дерева, то нічого тут не сталося. А з того боку, теоретично, там, де кронована частина у нас нашого проспекту, от, бачимо камелот. От, з того боку, де кронована частина. Якщо б вона була не кронована, от, я думаю, що в принципі гілок би було б дуже багато повалених, а то й десь воно б парусністю, є така а, фактор такий, як парусність. От, воно могло, могло б наробити і клопоту. До речі, бачив свідком, бачив свідком, вибачте, був свідком того, що у людини видавило шибку, не шибку, а засклений цей, а, на військовому містечку а, застеклений балкон повністю. Він там щось охав, стояв, ну, звичайно, що він попав дуже капітально на гроші. Чому не освітлено рано? Ну, по закону, я так розумію, що мають освітлювати з дев'яти починаючи. От. Плюс ще один фактор, Сергій, це те, що, в принципі, було б світліше, якщо б не було так хмарно. От. Через те, що підвищена хмарність, через це у нас і світла, по суті, немає нормального на вулиці, натурального. Ну, те, що освітлюється, освітлюється тільки е, цими машинами е, і рекламкою, вивісками. До речі, у мене ще одне питання, знову ж таки, колись я, може, в стрімі його і піднімав. Е, це питання, то, що у нас є оці сітілайти. Ви бачите, зараз я проходжу, реклама, там, де підведений кабель, який не встромлений і не підведений, вірніше, він виходить із самого землі, але він не підведений, не електрифікований, оця реклама. Вона має давати додаткове освітлення. Чому вона у нас просто стоїть і щось рекламує? Тут, наприклад, наш ресторан «Лавіта». Але при цьому, е- при цьому світла вона не видає ніколи. Ну, будемо дякувати ще за те, що, в принципі, вони не розбиті, ці сітілайти, а вони частково виконують свою функцію, ну, в даному випадку тільки комерційну функцію. От. Ну, як ми бачимо, іду по проспекту Володимирському, то тут Дерев повалених немає. От, з одного боку у нас липи не кроновані. Вони стоять і взагалі чисто і на тротуарах, і на проїжджій частині. З іншого боку липи кроновані. Там у нас дерева не повалені, тому що вони по суті не могли бути поваленими. А от. Парк я вже туди не заходив, бо то, тому що там темно. Ну, я думаю, що я там назбирав би ще не один десяток артефактів, які валяються. Чи то дерева, чи то гілки просто. Ось. Немає грошей на лампочки. Та ні, у нас лампочки якраз замінені вони є. От, тут нічого не треба говорити з цього приводу. От, просто що вмикають їх тоді, коли вмикають тоді, коли вмикають. В них свої порядки. Ну, те, що в даний момент не вимкнено, мене це не дивує абсолютно. Ніхто екстрено не буде вмикати світло. Як розумію, що воно централізовано по всьому місту вмикається в якийсь певний період часу, по-моєму, як я казав, двадцять першій годині. До речі, зі зміною цього клімату досить важко зараз взагалі, як би сказати, адаптуватися до цих умов, тому що у нас дійсно частково як тропічна якась така погода стала. От, дуже зараз несвіжий воздух, я вам скажу, такий важкий якийсь. От, ефект іспарини цієї присутній капітально. Це факт. От, тобто одразу після дощу трошечки було свіжіше, а зараз, як я вже йду по місту, то такої свіжості я не відчуваю, все одно воно парує, парує, парує. Ну, отут, де був у нас е, цей наш е, ленінський постамент, от тепер тут нічого такого нема. Тут взагалі дерева не повалені, нічого тут такого не видно. До речі, хотів сказати, у мене е, зараз залишається тільки п'ять відсотків заряду акумулятора, на жаль. А от я зараз, думаю, дійду до мафії, якщо мене ви-, вистачить, і подивимося, що там робиться, але я вже на Ярослава Мудрого на вулицю не піду. А от, гаки робити, тому що не все одно е, сяде акумулятор. От, треба було розраховувати, а я на таке не розраховував. Тож, проводячи певні підсумки, що перше хочу сказати, треба бути уважними і обережними. От, це одне. Другий момент. Е, треба е, якось все-таки налагодити нашу спільну роботу по вдосконаленню наших інфраструктури міста частково і комфорту. От. І я думаю, що те, що ми можемо дійсно зробити, перше, це е, якось би все-таки достукатися до комунальних наших служб стосовно цих лівньових, які у нас працюють. Як я із дванадцяти балів вони працюють зараз на балів п'ять-чотири. Тобто я більше їм не дам, чесно кажучи. Якщо у нас такі є Місця, де можна впливати на човнах. От, подекуди. Ну, ось така ситуація. Ну, зараз вийшов я на наш майдан. На Майдані чисто. На Майдані чисто. Хтось сидить у мафії. Хтось сидить у мафії. Ну і тут, принаймні, залишилися на місці всі дерева. А от ялини залишилися. Це приємно. От, дякуємо, до зустрічі. Ну да, в принципі, далі я вже знімати нічого не буду. Там освітлення взагалі ніякого немає. Там, по суті, повне нуль. От. Висилайте свої е, фото, от, відео сьогоднішньої події. Взагалі, приєднуйтеся до нашої спільноти. З вами був Станіслав Трактовенко. До нових зустрічей в ефірі. Усього найкращого. От, і гарного вечора.